Всім доброго дня, дорогі українці. У нас сьогодні трошки пригріло, я обмив туарега трохи. Світла немає, мию з відра, все дуже печально. Але от в мене прийшла ідейка взяти і вигнати гольфа, бо він вже довго стоїть, він грязний теж, але його я поїду мити на мийку. Зараз я хочу попробувати його запустити. Він, дивіться, він навіть вже аж такою вологою покрився, то його треба прямо срочно виганяти, то хоч би ще до весни не зогнив. <laughs> Так, відкрию. Я собі тут прапорця зняв зі своєї машини, треба десь де присобачити. Бо на цій машині буде їздити одесіт. Так. Вже давно я її не запускав. А що таке? Що це все здохло? Я щось нічого не поняв. Ноль. Походу акум здох. Хочете прикол? Що це акумулятор може здохнути, бо він постояв тиждень, автомобіль і не їздив. Да. Дуже цікаво виходить. Дуже-дуже цікаво, але не дуже приємно. Да.
Да.
Ладно, не хочеш, несем другий акумулятор тоді. Благо в нас в котельні є такий акум, я колись його купив. Зараз ми його обітремо. Я надіюсь, його вистачить, то 60-ка йде. Але як тимчасове рішення, я думаю, піде. До речі, дивіться, як все тут покрилось вологою. Я в шоці. От що значить тримати машину в гаражі, який не опалюється. Все покрилось конденсатом просто. Треба срочно виганяти, вже краще хай на вулиці стоїть. Тільки тут все упакували гарненько. Знову треба відкручувати. Поставили цей пластик, бо його тут не було. Ну що, гоп. Тут, до речі, акумулятор стояв на 77 ампер часов, а ми ставимо на 60. Щось він не стає. Накинемо і зразу будемо пробувати запускати. О боже, а тут ще й цей провід такий довгий, незручний. Ну що, друзі, пробуємо запустити. Вже краще світиться приборна панель. О, друге діло. Так що, бачите, акум здох. Оце прикол. Показує ще помилку по рулю. Ну це щось з адаптацією. Ним треба покрутити трохи. І ця помилка пропаде. Зараз ще вправо. О, все, бачите, пропадає така помилка. Я тоді буду поки туарега відганяти. Туарег подубіє. Поганяємо на гольфові, поки є погода. До речі, туарег продаю, є тут такі всякі кацки, бачите. Тут трошки я вписався не так. Коротше, треба тут по-хорошому на поліровочку з'їздити. Є такі питання по косметиці, що тут лак позлазив, але це видно, такий маляр був хороший. Що, подігрів сидінь, пічка, Яка тарабанить, треба ще пічку, до речі, доробити в ньому. Хоч попередній власник казав, що ой, міняв акумулятор, міняв акумулятор. А по факту, походу, як і кожен барига, перед продажем всунув якусь херню, вибачте на слові. І тепер цей акумулятор здох за тиждень, менше ніж за тиждень навіть. Так, коротше, погрався з цим акумулятором, він йде якийсь ширший, толком не поміщається, того трохи ходить ходором. У нас просто зараз плюс 12, ця температура то падає, то піднімається. У мене є ідейка поїхати переобути гольфа на літню гуму, того що вона стоїть, тільки мішає. Стару можна викинути, бо вона стесана повністю. Якщо навіть вдарять морози, понятно, що я нікуди не буду їздити на цій машині. В принципі, напевно, поїду переобую. Боже, болото страшне. Ця машина, в принципі, буде їздити по трохи інших дорогах, як приїде родич з-за кордону. Але поки що так. Зняв котика зі своєї машини і вчепив сюди, бачите? Везу шини, перевзую. Йолочки-моталочки. Що за машина? <laughs> Що за самоліт? Оце емоції дає. Уф. І гальма класні. Ну, порівняно з Туарегом, бо Туарег дуже важкий. Однією рукою, правда, незручно переключатися. Але я буду старатися. Що за пушка страшна? Боже, як я жду ідеальної погоди для цієї машини. Коли вже буде сухенько. Уф. Ладно, не будемо людей лякати. Да, друзі, спокійно їздити на цій машині дуже складно. Єдине, що мені треба когось брати з собою, щоб нормально познімати цю їзду. І реально по класній дорозі, зараз, звісно, така собі дорога, а от по прекрасній дорозі це, ну, це неймовірне щось, це кайф. Зі старту вона взагалі не їде, зі старту в мене їде Туарег хорошо. А іменно там, коли вже зачіпляється, коли це вже третя, четверта передачка, то автомобіль давить. Підмию трошки гольфа, щоб було приємніше шини міняти людям.
Трошки обмив, як бачите, гольфа. Не став його дуже там вичухувати, того що така погода, що ненадовго це все. Це я жду 4 годин. Якщо світло не вирублять, то будемо міняти шини. Якщо вирублять, то прийдеться їхати на другу точку. Зняли вже заднє колесо, там одні корти. Вироботка тут мінімальна, в принципі. Не сказати, що тут щось серйозне. А от тормозні накладки вже трошки такі собі. Мало їх залишилось. Гальмівні накладки, вибачте за москальську. Зняли вже переднє колесо. Що тут у нас по дисках і колодках? Ну, бачите, колодки нічого, ще є нормально, можуть поїздити. Диски, здається, теж нормально. Трошки вироботка є, але то не страшно. У мене, до речі, дві шини 17-го року, то я їх попросив поставити назад, а дві шини 21-го року. Ну, вони, відповідно, підуть наперед. Трошки живіші, трошки м'якші. Ось такий результат, бачите. Виїдено з однієї сторони, просто з'їла. Вже і звечоріло, поки поміняли. Але вже краще зараз без черги, ніж на початку весни в великій черзі. Все, друзі, виїжджаю я вже з шиномонтажа. Старі шини я залишив тут, в них немає смислу їх забирати, того що їм просто таки хана. Ті, що мають якийсь хоч протектор, то вони стесані з боку. До речі, на літніх шинах така машинка ще краще стала рулитися, тільки чуть даєш торк і вона зразу повертає. Їдемо, коротше, на сільський автобан. Поганяти трошки, відвести душу. Ах, кайф, блін. Ой, вони десь там далеко, хай там доганяють чи що. <laughs> Оце машина, охренеть. Оце туле, скажи. <laughs> Хорошо. Чуєш, якась тряска появилась? Якась тряска появилась в гольфові, блін. Через що це? У мене просто заднє колесо загнуте трохи. Сьогодні на шиномонтажі показали. Бери 40 чи 50 десь так.
Коротше, прокатались ми отако, як ви побачили, на рівнішій дорозі, дали гарненько під жопу гольфу. І от реально в нього якась тряска, коли тормозиш, в руль трохи б'є. Я думаю, що треба робити схід-розвал, того що щось не то, щось реально не то. Чути, що тільки набираєш 80 міль мінімум і починає гупати в руля і, коротше, ним трохи трусити. Якщо вам це відео було цікаве і корисне, підписуйтеся на YouTube канал мій для того, щоб розвивати україномовний контент.